Найбільша колекція янголів. Під час журналістського престуру в місто Долина свою історію медійникам розповіла Олена Стеценко. Жінка покинула рідну Луганщину та поселилася в Долині. Тут вона продовжила справу свого життя, а саме відкрила музей «Резиденція янголів». Експозицію жінці вдалося врятувати з окупованої території міста Кремінна.
Сама ідея, щоб ви розуміли, створення цього музею, вона теж була породжена війною. І ми 10 років не були вже в своїх квартирах на Луганщині, 2 роки на Кремінщині. Дякувати Богові, що нас приютило це місто Долина. Ми дуже любимо і краєвиди Карпат, і людей, і всім тим, хто нам допомагає.
В музеї зібрані експонати з 75 країн світу, виконані більш ніж у 30 техніках. Ляльки, ікони, роботи художників, різноманітні янголи від дітей та військових.
Кожен янгол для нас – це історія, і ми завжди дякуємо за будь-яку роботу і дякуємо за будь-який подарунок. Навіть там є для порівняння, є ікона з чистого срібла, передали з Італії, жінки, яких я ніколи в житті не бачила. І є лялечка, яка вив'язана крючком від дівчинки з Рівненщини, але там, знаєте, такі слова, що ця робота обігріта теплом трьох поколінь, її бабусі, її хрещеної матері і цієї дівчинки. І вони всі дорогі і всі, мають право бути експонатами.
У 2019 році у музеї зафіксували рекорд України – найбільша колекція янголів в одному місці. Яна Лазорик, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».